In the kitchen. Places, places, getting you places. Throw on your dress and put on your doll faces. Everyone thinks that we're perfect. Please don't let them look through the curtains.
І всім-всім камхай, на зв'язку, як завжди, я, Sima Games. І сьогодні з вами у нас дуже цікава рубрика для відео, яку я, напевно, найбільше в світі не люблю. Сьогодні ми будемо розглядати хейтерів та копірок. Цікаво. Я зможу взагалі щось сказати, крім того, що в мене немає слів. Ну добре, давайте починати. У нас є така дівчинка на ім'я Луна. Ну привіт, якщо не любиш хайп, тобі до мене. Окей, всі роблять помилки. Тому давайте подивимося, яке ж у неї є відео. На жаль, воно тільки одне, тому, можливо, буде і продовження цього відео.
I think I have so much it's driving me crazy.
Що я можу сказати про це відео? Нічого, тому що в мене немає слів. Окей, можливо, ти думаєш, що це хайп. Ну, вас двоє. Можливо, ви думаєте, що це хайп, але звідки вам це знати? Типу, можливо, в них справді була сварка, конфлікт, ще щось. І зразу казати, що, типу, це хайп, це дуже дивно. І у вас тупо такі самі персонажі, просто деякі деталі змінені. А персонаж ночі взагалі одне і те ж, тільки інший одяг і трошки інше волосся. То, що вона мене похожа, це не означає, що я її вкрала. Ні, одяг і інші деталі. Ну ось тут у мене зовсім нема слів. Давайте припустимо. Я візьму ось ніч, перефарбую її в рижо-біло чорний і скажу, що це моя нова ос, просто вона похожа на ос ніч, і у неї інші деталі. Так, мене бісять такі люди, які кажуть, що їхній персонаж взагалі ніяк не відноситься до того чи іншого персонажа, просто через те, що вони змінили деякі деталі. Ти могла би хоча б для вигляду змінити окрас. Ну, типу, якщо тобі подобається чорний, білий і синій, зроби просто щось в такому вайбі. Але для чого красти персонажа, просто міняти довжину волосся, забирати вуха і казати, що це новий персонаж? Це ні краплі новий персонаж. Не можна сказати, що Ніч просто поміняла ос і зробила новий канал, там, де вона хейтить сама себе. Тому я не бачу тут ніякого сенсу. Добре, давайте перейдемо до наступного хейтера чи копірки, називайте як хочете, тому що у мене вже слів немає. А Ага, перероздивляємося канал особи під ніком Лаліла в Кує. Вона являється копіркою в той час хейтершою ніч, яка взяла її персонажа, тобто ночі, і перефарбувала його в коричнево-біло-фіолетовий. Вона супер Демо Ангел з супер Сігма обробку Сігма Герл. І вона каже, що вона ніколи нікого не копіювала нічого, зробила скін своїй подружці, яка за одне відео посіріла. І хейтить і прибиває нічого кожному відео. Цікаво. Він що, безсмертна? Ну, коротше, що я можу сказати? Усі копірки та хейтери майже однакові. Вони просто беруть, копіюють, потім починають хейтити людину і всяке таке. Якщо ви така людина, то, будь ласка, не робіть так, розумієте? Коли вам хтось робить боляче, ви починаєте, типу, вам обідно, а подумайте, чи обідно цій людині, якій ви зробили так само? Ми всі з чогось починали, всі робили помилки, і деколи вони приходили до кращого. Зрозумійте, будь ласка, не треба хейтити людей просто через те, що вони щось зробили не так, як ви хотіли. Кожного своя думка, характер і так далі. Хочу вам показати ще одне відео, яке зняла подружка цієї самої, як я забула, звати Луна, вроді би. У них однакове одне відео на каналі, тому я їх не буду показувати. І ще одне, яке вона зняла. Ну що, знову шедевр шедеврів. Що я ще можу сказати? Правильно, ви вже вгадали. Нічого. Тому що мене реально бісить, коли люди отако беруть, копіюють і так далі. І тут немає ніякого сенсу. Вона стукнула молотком, має закрити саму себе. Окей. Вибачте, що в мене кожні 5 секунд міняється голос, тому що я це з деякий час, тобто автор забув, як озвучувати Сіму, тобто мене, і виходить якась така беляберда. Тому не судіть строго. Постараюсь знімати для вас відосики почастіше. І ще раз нагадую, копіювати це не гарно, не круто і взагалі не весело. Якщо вам це приносить хоча б якесь задоволення, то попробуйте зробити свій канал, свого персонажа, свої ідеї, і тоді буде набагато цікавіше розвиватися у цій сфері. Тому нагадую про мій телеграм-канал і вайбер-канал, в якому проходять розіграші.
Всякі приколюшки, цікавушки, ви дізнаєтесь про моє відео самі перші, навіть деколи обираєте, що мені знімати. Тому я думаю, на цьому все. Всім дякую за перегляд, гарного настрою. Покажіть, що би ще ви хотіли побачити від мене на цьому каналі. Ну а на цьому все. Всім па-па, до скорих зустріч!